Привіт всім, друзі та колеги домашні моделісти, це канал Домашній моделіст, і в сьогоднішньому відео я буду демонструвати продовження побудови моделі танку T-80 в масштабі 1 до 35 від виробника SKIF. Як зазначив виробник, це версія T-80UB, але схоже за розміщенням елементів броні, за навісним обладнанням, це більше схоже на версію БВ. Так, по фотографіям в інтернеті подивився, це, на мою думку, версія БВ, і плюс так писали в коментарях. По допрацюванням, що можете зараз бачити, це там зробив більш тонкі стінки на прицільному пристрої, заклеїв всі триплекси, бо вони будуть виконані з компакт-диску, а також зробив допрацювання по решіткам на передніх фарах. Також встановив антенну, проте її зараз не видно. І, в принципі, як відбувався процес будівництва. В першій частині я побудував все до етапу будівництва башти. В принципі, там було саме будівництво, і починаю з будівництва башти в даному відео. Коли збирав Т-64, в коментарях мене запитували стосовно встановлення елементів броні та інших дрібничок на башту. Тоді я цей етап пропустив, а в даному відео вирішив його продемонструвати. І хочу сказати так, що в Т-80 тут все набагато простіше. Виробник нам дав багато точок позиціонування на самій башті, де і башта більш такої простішої форми, тому збирати його в рази простіше. Буду ще раз збирати Т-64, колись тоді, думаю, покажу більш детально, як збирався саме той танк, оскільки так, на мою думку, там є що подивитися, тут все набагато простіше. Так, починаю з того, що встановлюю елементи цієї динамічної броні в пазики, які нам надав виробник. В принципі, тут схибити буде достатньо складно. Так, стик між нижніми та верхніми половинками він іде без будь-яких направляючих, проте зверху і знизу це все гарно стає в направляючі. І, в принципі, якби гарний результат залежить від того, як ви сполучите ці деталі між собою. Дивіться на фотографії, дивіться, щоб був правильний кут, оскільки, напевно, саме така найбільша помилка, що я помічаю в майже всіх моделях танків, таких пострадянських, там 64, 72, 80, 74, 90, це в тому, що моделісти не завжди правильно виконують кут нахилу цих елементів динамічного захисту. Іноді сильно завалюють його вниз, іноді роблять достатньо гострим. До речі, так, в попередній моделі Т-64 я зробив кут стику цих елементів більш гострим, ніж воно є насправді. Тому тоді звертайте увагу на референсні фото, на прототип, щоб виглядало більш-менш реалістично, навіть якщо виробник, можливо, хибно дав якісь направляючі.
Так, по 64-ці було набагато цікавіше робити башню, оскільки там все йшло на око, плюс я знайшов гарну 3D-модель і демонстрував її, по якій я якби дивився розміщення тих чи інших елементів. Тут в даній моделі є багато точок позиціонування, тому збирається набагато простіше. Встановив цей, скажімо так, елемент інфрачервоної підсвітки. Вони геть однакові з моделькою з 64-кою. Взагалі тут багато деталей уніфіковані. І про назву УБ, що це насправді ЄБВ, можна ще зрозуміти тому, що це все-таки більш коректна назва, оскільки там більше елементів між цими танками, саме модельками танків схожі. Так, забігаючи наперед, скажу, що по даному танку я робив декілька, скажімо так, тестових рішень. Це і виконання триплексів з компакт-диску, і, можна сказати, вперше красив бронетехніку в піксельний камуфляж за рахунок звичайного монтажного скотчу. Так, щодо даної башти, в принципі, в попередньому відео, якщо цікаво, можете подивитись, із нюансів те, що гармата тут дуже сильно розхлябана, вона геть не фіксується направляючими, тому, щоб якби зменшити її цей люфт, я просто вклеїв, скажімо так, в проміжок між нижньою частиною основи гармати і нижньою частиною башти невеликий тонкий пластиковий такий листочок з звичайного листового пластику. Це додало певного тертя, і тепер башта і гармата менше люфтять. В принципі, і це, скоріше за все, буде потрібно ще вклеїти десь на бічний, скажімо так, пагон башти, щоб додати певного тертя між баштою та корпусом, щоб вона також не люфтила. Так, під час даної зборки краще використовувати звичайний модельний клей або суперклей, щоб швидко зафіксувати деталі. Ну а потім, якщо є бажання, можна пролити по глибоким стикам ще й над рідким клеєм. Люки і все інше обладнання також збирається без проблем. В даному варіанті рухома частина під кулемет, на жаль, фіксується жорстко, оскільки там майже не пропрацьований хід даного елементу, на відміну від 64-ки. Там, якщо ви пам'ятаєте, якщо не пам'ятаєте, подивіться відео 64-кою, там кулемет вставляється в кріплення, в станок його, і, в принципі, непогано повторює всі, скажімо так, необхідні рухи прототипу.
Так як отвори круглі, можна помилитися з встановленням самих люків, тому будуйте їх в комплексі з елементами, що фіксують дані люки на башті. Трошки продемонструю побудови корпусу. Перед тим, як фарбувати нижню частину і запилювати. А я люблю запилювати ванну корпусу до встановлення коліс та, точніше, катків, а не коліс, все-таки у нас танк. І гусениць люблю пропилювати полки надгусеничні та бічні частини ванни, для того, щоб потім в процесі нанесення везерінгу не залишалося якихось проміжків. Все-таки, якщо нанести вже везерінг по везерінгу і десь щось не доопрацювати, то це буде менш помітно, якщо ви не доопрацюєте везерінгом по чистому корпусу танка. Торсіони вставляються, точніше, рычаги, що виходять з торсіонів, вставляються без проблем. На танку виконані прямокутні отвори, можливо, навіть квадратні, такі самі дублюються на рычагах. Але по своїй традиції я завжди встановлюю останній та перший, виставляю їх на рівну поверхню, а проміжні вже встановлюю, скажімо так, як тут кажуть, традиційно там по шнурку чи ще по іншим якимось таким народним методом правильного позиціонування деталей. Після збірки та пропилення виглядає так. Я ще після даного відео припилю іншими відтінками пігменту, щоб якось розбавити цей такий насичений піщаний колір, але як базовий етап припилення, думаю, вийде і так нормально. Крім звичайних опорних катків, ще є лінивець та зірочка. Пофарбував їх також, а бігову поверхню профарбував за допомогою металіків, щоб підкреслити те, що це площа контакту між катками та гусеницями. Трошки поспішив з вклеюванням цих передніх бризговиків, трошки заважало з встановленням гусениці на лінивець, проте сильних труднощів не було, але трошки затруднило. Якщо б не було цих бризговиків, було б все набагато легше. Так, коли гусениці було встановлено, можна клеїти бічні екрани, які також були попередньо з внутрішньої сторони припилені. Пропустив етап фарбування, проте нічого цікавого в цьому не було. Встановив бічні екрани, монтажним скотчем прикрив катки, щоб не випадково не профарбувати їх ще раз. І в три етапи, точніше навіть в чотири, наносив фарбу. Спочатку це була чорна ґрунтовка, потім плями чорного гумового під чорні елементи, потім пісочний, потім коричневий. І по кожному етапу я клеїв ці маски. І в фінальному етапі зафарбував весь танк в зелений 4БО. І тепер справа за тим, щоб відділити маски від місць, в яких вони розміщаються. Як можете бачити, проблем майже немає. Майже ніде не попідтікала фарба, є місцями. Я помітив, що тільки в місцях, там, де був чорний і коричневий колір, місцями маска поприхватувала фарбу. Але це не по всій моделі, а трошки частково, тому підфарбувати ці всі нюанси пензлем взагалі не зайняло нічого ні по часу, ні по зусиллям. В подальшому все одно це все буде припилятися, буде різні, скажімо так, ефекти старіння, ефекти впливу погодних умов, тому такі невеликі недопрацювання взагалі не буде помітно. На відміну від моделей авіації, де там кожна, не знаю, кожна царапка від обробки якимось надфілем, або кожний ляп фарби з аерографу зайвий, одразу помітно. В бронетехніці, на щастя, це все можна діло замаскувати будь-якими слідами від несприятливих погодних умов. Назвемо це так. Так, схему фарбування дивився по фотографії. Там був танк T-80 БВ. Він так в півоберту дивився баштою в кадр. Виглядало достатньо непогано. І плюс-мінус цю всю схему нанесення цих квадратних пікселів я піддивився звідти. Можливо, вона є не ідентичною, оскільки там величину пікселю я розраховував на око, щоб кількість кубиків на оригіналі, кількість кубиків по висоті на модельці плюс-мінус дорівнювала одному числу. І ось такий результат після зняття всіх масок і пропрацювання частини моделі сухим пензлем у нас вийшов. Так, в принципі, це я вже демонстрував на початку відео. А на цьому по збірці на сьогодні буде все. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалось та було корисним, не забувайте ставити вподобайку, щоб не пропустити фінальну частину. Не забудьте підписатися на канал. А на цьому все. Бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам. Ще побачимось!